Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий Трек. Американський бренд в десятці кращих в світі. Дуже добротний, дуже в гарному чорному кольорі такий. Теж Black Silver зі сірими, сірими кольорами. На двох амортизаторах. Тут повітряний, тут і масляний. І ви їдете на ньому. Люба бруківочка чи що, він і просто ликає. Ви їдете собі як на Мерседесі. Зручна сідушечка шкіряна. Резина стоїть теж тут добротна. Бачите, тут навіть от є знак. Вироблялося. Тут ще така бронепленочка поклеєна, щоб ланцюг не коцав. На системі Shimano Deore перекидочка. Шимановський стоїть. Бачу, нова касета, новий ланцюг. Шимановський шатун стоїть, розбірний, можна любу зірочку замінити. Дивіться, та вся система, що ви розуміли, нічого не люфтить, вона вся на підшипничках, бо китайські велосипеди на втулках, втулка витирається, воно все люфтить. Тут все на підшипниках. Працює дуже чітко. Це є, бачите, вилочка фірма Вилки, Mountain, Axel, гідравлічна. Там всередині є поршня, і вона працює дуже чітко і м'яко. Бо то, що там розказують, що там пружинні вилки в китайських працюють м'яко, ну то байки, бо там стоїть одна пружина, ніякого поршня, і воно просто стукає як з завода. Шимановські монетки. Дивіться, з тої сторони. Рама все в прекрасному стані. Там модель старенька, ну але ціна, повірте, навіть добрий китайський ровер не купиш за ті гроші. Та тут немає дискових тормозів, тут тільки вібрейки. Але вони набагато краще і надійніше тормозять, ніж китайські дискові механічні. Там тільки скрип і шум, і можна зуби повибивати собі, десь в якусь машину в'їхати. Когось буде цікавити та лялючка, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика "Горні велосипеди", можна відфільтрувати, поставити галочку БУ, поставити алюмінієва рама, поставити 26 колеса, щоб там вам то все не путалося. Або можна там написати, де є така лупа, Трек бренд. І вам покажуть всі треки, які в нас є на магазині.